Привіт-привіт, мої дорогенькі! Ми знову в дорозі, я знову в ефірі. І перш за все я хочу сказати вам величезне дякую за ваші коментарі, за те, що я прочитала, що ви настільки впевнено відчуваєте себе і з механічною коробкою. Мої дорогі україночки, ви настільки самодостатні, я просто вами пишаюсь, це просто супер. Але сьогодні, не але, а просто сьогодні буде відео знову про нашу безпеку з вами. Про неї треба дбати завжди, і зараз я хочу сказати про, перш за все, мобільний телефон. Мобільний телефон став просто такою річчю, без якої ми не можемо жити, і ми повертаємося додому, якщо ми про нього забули, тому що ну як же так, не відповісти на дзвінки і все таке інше, і ми просто в інформаційному вакуумі знаходимося. І тому дзвінки нам поступають завжди, навіть тоді, коли ми за кермом. Звичайно, саме ідеальний варіант – це так, як у мене зараз, через Bluetooth на салон авто. Я можу розмовляти, дивитися інтернет, все, що завгодно. Ну, не дивитися, а слухати, це точно, слухати, а не дивитися. І це дуже і дуже важливо, і тому, якщо у вас є така нагода, обов'язково переходьте на Bluetooth, підключайтеся до нього. Якщо у разі в вашому авто немає такої опції, а на дзвінок треба відповісти, я вас дуже прошу, я вас просто благаю. Переходьте в праву крайню, зупиняйтеся, включайте аварієчку або просто заїжджайте на якусь стояночку, поговоріть і тоді спокійно їдьте. Адже на кону одна секунда. Навіть не хвилина, а секунда, а то й доля секунди, коли ви можете просто відволіктися і станеться якась фатальна помилка. Це про мобільний телефон. Далі я вам розкажу випадок із свого життя, і тому буду також просити вас це робити. У нас є чудові багажники, навіть в маленьких машинах багажники, які завжди зможуть зберегти наші з вами продукти, наші сумки, наші пакети, які ми придбали, коли їдемо додому. І не кладіть ні в якому разі їх на заднє сидіння. Отак було зі мною. Я відкрила двері, поклала на заднє сидіння овочі, фрукти, різко затормозила, посипалися мої фрукти, і яблуко закотилося прямо під педаль гальма. Ну, це був страх, я вам повинна сказати. Мені треба було тормозити, а я не можу, тому що в мене яблуко повністю заблокувало мою педаль. Уявіть собі мій стан.
Наскільки мені було страшно, не дивлячись на те, що в мене такий досвід водіння. Я з ним впоралася, але я раз і назавжди зробила для себе урок. Ніколи більше цього не робити. Повірте мені, багажник і тільки багажник. І ще би я хотіла вас попросити, ніколи не закривайте якимись речами вікно заднього виду. Тому що бокові зеркала – це бокові зеркала, але справжню відстань машини, яка їде ззаду, ви зможете оцінити тільки дивлячись в заднє скло. І тому я вас дуже прошу, перед тим, як рухатися по дорозі, в дальню дорогу виїжджати, просто їхати по місту, передивіться, будь ласка, чи нічого вам не заважає на передній панелі, збоку, чи нічого не відсвічує, чи гарно ви дивитеся дорогу назад, ззаду, і тоді рушайте з великим задоволенням. Я хочу, щоб ви завжди були у безпеці, мої дорогенькі. Все, па-па!